Всім вітання з Лас-Вегасу. Хочу показати, що я сьогодні купила. Це посуд. Ми його купили на аукціоні. Наприклад, оці 4 келихи коштували мені 2 долари плюс податки. Ось, бачите, 4 тарілки нові. Теж за 2 долари. От. І оцей набір посуду, це 16 предметів. Отут. Дуже гарний, просто нереально гарний. Ось ця фірма. Він коштує щось близько 100 доларів новий. Я його купила за 29 плюс податки. Я не можу сказати, що це можна постійно так дешево купувати. Це треба сидіти, чекати ставки вдалі. Але зрештою це можливо, особливо якщо ти щойно приїхав і маєш багато часу, можна спробувати. Все абсолютно нове, дуже якісне. От. Ось такий лайфхак для людей, які щойно приїхали.